З точки зору викликів, найбільший виклик – це зламати себе, прям зламати себе в буквальному сенсі, щоб не застосовувати ті підходи, до яких я звик, як управління.
Найманий менеджер.
Ну, наприклад, все, що пов'язано з правильністю рішень і умовною ідеальністю цих рішень. Не можна було там зробити конференцію, в якій там беджик був не той, який ми задумали, тому що це не відповідає концепції.
Тобто ти вбив собі перфекціоніста.
Принципи залишилися ті самі, що треба робити по-людськи, але оце по-людськи, воно сильно модифікувалося. Тому що якщо б я був тим Дмитром, тим перфекціоністом з прагненням випускати тільки ідеальне рішення, максимально готове, перший реліз продукту ніколи б не відбувся. А це значить, ми б взагалі не випустилися і втратили гроші, і можливості. Але завдяки тому, що ми всі усвідомлювали, ламали себе в цьому сенсі і прийняли вольове рішення, що ми в один день, там, чотирнадцятого нуль другого двадцять третього, вийдемо з тим, що є, а не з тим, як ми все задумали. Це, я думаю, що було найправильніше рішення на першому року, році існування компанії. Дуже часто це дуже поширена помилка стартаперів – полірувати, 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 ну, потім вмерти, звісно.
Угу.